А давайте повернемось в минуле, коли World of Warcraft приносив незабутні перші враження, коли ще альтернативних персонажів було всього два чи три, і то не прокачані. Коли сидів на уроках в школі, а в думках було, як би то поскоріше вернутись додому і поринути з головою у цей фантастичний вимір, з якого виходити особливо і не хотілось. Напишіть, чи у вас теж таке було, чи це я один такий фрік. Нажимаємо чарівну кнопку і потрапляємо у світ меча і магії. Одразу ж беремо квести по типу «Вбий три білки», «Принеси два яйка», «Вибий коврик, скоро паска». І головне, бачимо, що ми тут не одні, як, наприклад, в інших ігрухах, в які ми бавились. І це додавало якогось величного змісту всьому тому, що ти робив там. А ось і перший бій. Яка це насолода дивитись, як ти нажимаєш кнопки, а полоска здоров'я противника зменшується.